День народження для мене як обов'язок, примус якийсь. Я так не люблю надо. Для мене, мабуть, найгірше відчувати обязанность щось зробити. Я вирішила провести експеримент, спробувати звільнити себе від святкувань традиційних свят. Це, можливо, для когось буде звучати дуже дико і дивно, але я хочу пояснити. Хто зі мною давно, той вже знає і не раз чув від мене, що я не люблю Новий рік. Мені не подобається це свято, мене бісить все, що з цим пов'язано, коли починаються ці мотивчики новорічні, ялиночки, така суєта. Я не люблю наряжати будинок, квартиру, ставити ялинку. От це все мене страшенно бісить. Я ніколи не могла зрозуміти, чому мені не подобається, адже люди це роблять всі, всі наряжають ялиночку. Також я не люблю восьме березня. Мені взагалі смішно відмічати це свято. Навіть не смішно, а я відчуваю, що чоловікам воно не подобається, що вони не люблять цю всю теж двіжуху, коли вони змушені купувати квіти. Ну, більшість. Понятно, що, можливо, якісь там романтичні стосунки, якщо там тільки початок всього цього, можливо, це їм в радість. Я сумніваюсь, звісно, ну ладно. Те саме все інші свята. Тобто я, я зрозуміла, що мені не тільки Новий рік не подобається. Раніше для мене оце було прям акцентне таке, що от, ну точно я не люблю, от прям, прям фу. Е, у мене там ялиночка така чисто для галочки, у мене є ялиночка. І я розумію, що мені навіть її, я її ставлю в, в останній момент. Далі, чотирнадцяте лютого, День закоханих. Те саме. І я зрозуміла нарешті, що саме мене змушує почуватися якось нетипово погано, напередодні особливо. Не так в само свято, як напередодні. І я зрозуміла, це обов'язок, відчуття, що надо свято і надо наряжати ялинку. Надо привітати когось з днем народження, тому що там висвітилось в вайбері, що день народження. Надо придумати собі подарунки на день народження, тому що, ну, от всі ж будуть питати, запитувати там всі близькі там. Я зрозуміла, що мене ще напрягає <laughs> в цьому житті. Свята. Мене бісять, що мені надо в цей день бути або там при параді, або з подарунком, або просто з гарним настроєм в кінці кінців, тому що свято. Це не говорить про те, що я там на день народження ні до кого в гості не буду йти, ні. Але от щодо свого дня народження, мені ніколи не доставляло якогось задоволення його відмічати. Я вважаю, що день народження класно, це от поки в дитячому віці там рік дитинки, два, три, там, п'ять, сім, ну, коротше, поки це дитина, і для батьків це, ну, там, якісь певні етапи, їхні етапи, ну, і для дитини, певно, теж там дитсадочок, потім перший клас. В цьому є сенс.
вісімнадцять років, повнолітня людина, дозвіл отримати права в автошколі і все. І далі кожен день народження це тільки а, а тобі вже пора рожать, а тобі вже пора заміж, а тобі вже те надо, а те. А роки йдуть, це просто ставить людей в рамки. А мені так не подобаються рамки. Ну яка різниця, в якому віці людина вирішить створити сім'ю? Це буде в двадцять два, в двадцять п'ять, чи в сорок, чи в п'ятдесят. Народити дитину. Ну поки вона фізично може це зробити, вона може зробити все одно в якому віці. Головне, щоб вона хотіла, емоційно хотіла. Важливо, що там всередині, що я хочу сьогодні. От хочу я сьогодні поставити ялинку, тому що мені хочеться запах хвої в домі. Я піду її і поставлю. Мені хочеться сьогодні організувати, просто зібратися зі своїми друзями і просто всіх побачити, подарувати комусь подарунок, просто зібратися, потанцювати, не знаю, поспілкуватися. Навіщо для цього чекати день народження? А в день народження, наприклад, я взагалі не хочу, мені впадло думати над подарками. У мене все є, я не хочу думати, що мені подарувати, щоб хтось мені подарував. Я не хочу думати, як його відмітити. Я не хочу думати, от як, до речі, на день народження я дуже частенько кудись намагаюсь уїхати, щоб це питання знялося само собою. Я там десь в Домінікані, я десь в Таїланді, я дуже багато своїх днів народження відмітила або сама, або отак от з мамою і з Машею. От саме тому, що, блін, не на... І то, ой, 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 ми коли-то в Єгипті були. Я всіх попередила, не дай Боже, оце та Happy birthday to you на весь ресторан. І там чужі люди на тебе дивляться, і що ти там, угу. І це все наіграно все одно. От, от мені не подобається оця наіграність, оцей театр. Потому що, ну, ну, понятно, що не всі так, ну, согласитесь, що часто буває таке, що, ну, ми себе змушуємо там якусь роль грати в певних, а я не можу грати ролі. Мені настільки це неприємно, мені настільки неприємно отримувати від когось привітання, якщо, не дай Боже, воно не дуже щире і так, що типу надо. Фух, що мені хочеться просто забути, що, ну, і щоб всі забули, що там у мене день народження, і, і все, і собі те саме. І вообще, до речі, про день народження. Мені здається, що це ще нас заганяє система от в ці рамки, от навмисно, що з такого-то по такий-то вік ти, ти, типу, оце маєш зробити, з такого-то по такий оце маєш зробити. А от тоді вже поздно тобі, пізно, а, а тут уже там подивись в паспорт. І, і кожен ж раз, от замітьте, коли е, у вас запитують, скільки тобі років, да? Або там у тебе день, день народження, що приходить сразу в голову?
Я не думаю, що це е, у мене так. Я думаю, що так у більшості людей. А скільки часу залишилось? М? Зворотній відлік. Ти собі психоло... отут от, ментально, психологічно, внутрішньо, е- кожен раз, коли тобі нагадують, скільки тобі років, або ти сам собі нагадуєш, ти прикидуєш, скільки ще років залишилось до або активного якогось молодого, щасливого такого е, життя. Ну, активного, да, скоріш за все. І це все впливає на твій гормональний стан. Є навіть научні іслідування. Думки впливають на гормональний стан. А гормони – це наше здоров'я. Не корисно думати про те, скільки тобі залишилось, тому що тим самим собі скорочуєш цей вік, скорочуєш своє здоров'я. Тому що є установки, що там старість наступає аля в шістдесят років, чи ну кого як там, хто, хто як думає, до речі. А я вважаю, що це системою навмисно створені оці стереотипи, нав'язане, щоб людина, ну, сама себе потрошечку, это вот, щоб, і щоб не рипалась. Порипайся там до тридцяти, там, до сорока, або, ну, у кого які установки. Я дивлюсь на мою маму, на її сестер всіх, на мужей цих сестер. Блін, от це, якщо б не сказати, скільки їм років, ну по їх життю, як вони виглядають, вообще непонятно. Вообще. І, і нафіга вообще людям знати, скільки тобі років? Щоби що? От навіщо ви цікавитесь, скільки... От ми дивимось на людину, перша мисль, і, або там хтось про когось розказує, і ну, там, йому стільки-то, при, примерно там такий-то вік. Зараз вообще людям непонятно, скільки років. Я дивлюсь на людину, я не розумію, їй двадцять п'ять или сорок. От реально не, не зрозуміло. От дуже часто таке буває. І ти тільки там можеш по розмові, по, не знаю, погляду там уже прикидувати. І це все одно може бути дуже така сильна розбіжність. От, тому я вирішила провести експеримент, спробувати перестати відмічати оці обов'язкові традиційні свята. Тому офіційно заявляю, я проводжу експеримент, це не значить, що це на все життя, і отак от я все вирішила і там собі дала там этот, клятву. <laughs> Ні. Ну, мені цікаво, як воно буде. Мені кажеться, що мені сподобається. Якщо мені сподобається, то так і я це і залишу. Я не буду відмічати дні народження, ну, свої. Я не буду відмічати Новий рік, оці всі восьме березня, всякі там, коротше, от це все я відмічати не хочу. Мене це напрягало завжди. І тепер я офіційно від цього хочу відмовитися. Мені здається, що це якась нав'язана штука, і Коротше, мені вона не подобається. Якщо б воно мені подобалось, то ради Бога. От. А так як воно мене бісить, то чого я должна себе якось змушувати? Абсолютно не должна. Поэтому я не буду приймати привітання. Сразу кажу, це не страх, там, я ніколи не соромилась свого віку, я ніколи не, не боялася вообще сказати, скільки мені років. Абсолютно, мене, ви ж, ну, ви знаєте мене. У мене такого ніколи не було. Я навпаки завжди пишалась, тому що я знаю, що я на свій вік дуже класно виглядаю, і на свій, і не на свій. Ні, мені просто не, не подобається оця обязаловка і е, намагання поставити в якісь рамки, що це ще рано, це те, те вже пізно. От не рано мені розпорувати шорти, тому що я хочу їх коротшими <laughs> зробити. От, ні, ну, насамперед, мені не подобається, що тут резинка дуже е, така жарка. Треба шнурочок просто вставити, щоб було легше. Тому що мене воно муляє, я розумію, що що там мені от, от і що мені от этого в житті не вистачає, от щоб я вже звільнилася від всіх обязаловок. Все, не відмічаю я свята. Ні, мож, я якщо я захочу, буду відмічати, а поки що не хочу. От, поки що і не відмічаю. Так що з днем народження мене не вітаємо. Я реагувати не буду, якщо що. От, не обіжайтеся, якщо що. Ну, типу, хто захоче, можете привітати. Ну, для мене це не буде, от, і що треба ответить, потому що людина ж старалась, відкриточку скинула, там щось, якийсь стишок написала, і треба ответить. І я відкриваю этот, этот вайбер. Блін, ну не обіжайтесь. Ну, буває, що там щиро людина позвонила і привітала, і дійсно, ну так від себя, що то это, ну блін, ми так можемо кожного дня поговорити і просто друг другу щось побажати. Да? От в этот день все одно людина відчуває, що надо ж позвонить, поздравить, надо ж позвонить, поздравить, і мене от это мені вообще прям не подобається. Не надо, ніко, ніхто не зобов'язаний дзвонити і поздравлять. Все. Я ні на кого ніколи не обіжаюсь, коли хтось там забув. Я вічно теж забуваю за всі дні рождения, тому що для мене це не суттєво. Я вважаю, що суттєво це от это от там, оці от перша частина життя до вісімнадцяти років, тому що ну, там є певні якісь нюанси, пов'язані дійсно з цими цифрами. А далі, кому яка різниця, кому скільки років? Просто живіть собі, люди, живіть і ні в чому собі не відмовляєте, не думайте, а можна, а не можна, а в якому возрасті. Як ти хочеш, так себе, так і вдягайся. Як ти хочеш, так, блін, і їж. Як ти хочеш, так і народжуй, або не народжуй. Коротше, це настільки звільнює від якихось надо, просто перестати думати, скільки тобі років. От і все. І живи собі без прив'язки. М? Як я придумала? Пишіть в коментарях. Фух, клас! Я себе звільнила від всього надо. Я нікому нічого не зобов'язана. Тільки самій собі. Я роблю все тільки в задоволення. І слава Богу, я можу собі це дозволити. Я собі влаштувала таке життя, коли я можу собі це дозволити. І я така щаслива.